Вітаю вас, друзі. Вітаю. І про президента. Президент поїхав вітати Збройні Сили України у Слав'янськ. До лінії фронту, там пишуть 50, до лінії фронту 36 кілометрів від Слов'янська. Ну, що я можу сказати? Я, як завжди, хочу сказати, я хвилююсь, я вважаю, що цього не потрібно робити отак от на саму передову. Він президент і зараз на ньому держиться все. Просто треба уявити. Але президент сказав, я як кожен рік День Збройних сил 6 грудня зустрічаю зі Збройними силами на фронті. І ми всіх вітаємо, і він привітав. І це ще раз показує, що у нас президент воїн, у нас президент сталевий, у нас президент кремінь, а не якась там бункерна жаба, яка всім сказала сідати на лади каліни, а сама начебто на мосту в Мерседесі. Ну, ось так. Браво, президент! Браво, президент! Це ще раз доказує, що ми не помилилися. Україна не помилилася, друзі. Не помилилася. Як помиляється Угорщина. Угорщина продовжує відверто встромляти Україні палиці в колеса. Відверто. Держсекретар МЗС Угорщини заявив, що в Угорщині не будуть навчати українців, українських воїнів. Так Будапешт хоче рухатися до миру, а не до війни. Ну, раз ви не хочете навчати наших воїнів і хочете рухатись до миру, то ви прийдете до війни. Я в цьому практично впевнений. Впевнений, друзі. Я хочу подякувати всім донаторам. Всім донаторам. Чому кажуть донати, а не допомога? Так, це допомога. Це допомога військовослужбовцям на Донбасі, нашим Збройним силам, і це допомога каналу на існування, друзі. І я щиро дякую Драбінка Сергію, Ляховій Тетяні, Кравченко Миколі, щиро дякую. Острогляд Наталя задонатувала на Монобанк. І Кривко Віктор задонатував на Paypal. Так що, друзі, велика вам подяка. Ми всі разом робимо добру справу, і це в День Збройних сил України. Щира вам подяка. Йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. Олена Зеленська, перша леді, отримала відзнаку Джорджтаунського інституту жінок.
Там замішана Хіларі Клінтон, вона в цьому, і винятково відзнаку вона від жінок миру називається, за виняткове лідерство і визнанні важливої ролі жінки у створенні спокійнішого та безпечного світу. Це наша перша леді. Марина, як там? Марина, де пече? Що там у Марини? Що зараз Марина? Ой, ой, Марина, що ж вона? А, вона зарядку робить на каналі Ахметова. Вона піднімає вверх ноги і показує свою... Ладно, зарядку робить. Марина робить зарядку, Марина хоче камуфляж. Марина хоче у Лондон, Марина хоче до Льошика. Ну що, ваша там дорога туди, ваше там життя. Разом з висячою, вибачте мене, матнею. Разом з висячою матнею. Друзі, а вам, якщо навіть не подобається те, що я кажу, напишіть коментарі, що не подобається, як не подобається. Тільки толерантно, будь ласка, без матюків. Без матюків. Також поставте вподобайку, якщо подобається. І обов'язково, якщо хочете і далі, щоб ми були разом, якщо хочете, щоб існував канал, якщо ми все це хочемо, підпишіться на канал, розповсюдьте його скрізь, де тільки можна, порадьте друзям, знайомим, родичам підписатися на цей канал. Йдемо далі, друзі. Є такий у нас, чи вже нема, чи вже є, голова Рахункової палати Пацкан. Ну, чистий порошенковець, ще він був призначений, мені здається, при Порошенку. І ось він працював, працював, потім в жовтні Пацкану НАБУ і САП висунули підозру у незаконному одержанні компенсації за житло. Безхатченок він. Він новий у нас Безхатченко. У нас Юля Тимошенко Безхатченко, тепер Пацкан Безхатченко. Він набрав гроші там біля мільйона, здається, я не пам'ятаю точну суму, ну до мільйона і на житло в Києві, хоча у нього на Печерську є квартира. Що він каже? Вона не пристосована до житла. А як зараз живуть переселенці наші в пристосованих приміщеннях? Як живуть люди з анексированих територій?
Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської в пристосованих? Я не знаю, що у нього визначає не пристосована. Мабуть, не було зубної пасти в туалеті. Тому і не пристосована для Пацкана ця квартира для життя. І він звинуватує НАБУ в переслідуванні. Дивіться, НАБУ вчора Кауфмана заарештували, да? І Грановського. Ну, не того Грановського, що в Відні тікає Порошенко. Начебто кажуть, що це спонсори «Слуг народу». Тут Пацкан, Порошенко. Подождіть, кого НАБУ преслідує? «Слуг народу», порошенківців. Накінець-то якось запрацювала правоохоронна охорона, і тепер всі кричать, що це політичне преслідування. Ну, так живемо, друзі. Так живемо. А ще у нас на Курському аеродромі і в Брянську там десь бавовни. Ну, поки офіційно нічого не підтверджено, ну, бавовни є. Вчора в Енгельсі, сьогодні тут, а да, в Брянську там на комбінаті «Слава», це військовий комбінат, це ну, виготовляють там різні. І горять, горять, горять резервуари, пожари і так далі. Ну, хай горить, буде офіційно ми. А ось офіційно, знаєте такого Стрілкова Ігоря Івановича, який почав все в Славянську, пам'ятаєте, як його пускали, як його Порошенко пустив в Донецьк. Просто це був договорняк, звичайно. Я не хочу, я в цей час був в Вибачте, в Авдіївці. Я бачив цю колону, я бачив наші вертольоти, гелікоптери літали над цією колоною, я бачив наші літаки пролітали неодноразово. Це було знищити, ну ось так, от, пу, і все. І все. Але це була договоренність. Я приїхав з Донецьку, де не було ні одного бойовика. Всі блокпости були пусті, все, місто було пусте, замерло, всі поховались в хатах. А Порошенко пустив Гіркіна в Донецьк. І ось з цього все почалося. І ось Гіркін вже 3 рази намагався з Москви приїхати воювати проти нас, за Російську Федерацію, звісно. Була вже третя попитка в нього, і його все одно вигнали з фронту і не взяли на війну. Він плаче, він повертається в Москву до губонакаченої жінки своєї. Я нічого не маю проти тих дівчат, жінок, що там наводять красу. Ну, у його жінки губи дуже висять, ну, дуже висять. І ось він знаходиться зараз в Москві і плаче. Плаче, плаче, плаче.
Ну що, Ігор Стрілков, тобі до Гордона. Гордон любить з тобою розмовляти, Порошенко любить тобі віддавати Донецьк. Є у тебе друзі в Україні, на жаль, є. Є і бувші президенти, і бувші пірамідники, які там над людьми знущались, онкохворими. Так що є. Гіркін хай йде. Хай йде туди, куди йде. Друзі, що я хочу ще сказати? Що ганебні дончані, ті, що залишились, ганебні росіяни, як вони все це преподносять неправильно, невірно, як вони це все розігрують. Тобто розіграли обстріл центру Донецька, гастроном Москва, там, я знаю, де це, ну, я чітко знаю, біля центрального універмагу, там локації показали, що там все обстріляли, ринок Кольцевий, там, де був де коло біля Южного автовокзалу. І ось зразу вночі не видно, в темряві стоїть жіночка, розказує і плаче. Ой, божечко ж, допоможіть нам, мы не привыкли, мы к этому не привыкли, помогите нам. А к чему вы не привыкли? Путин сказал, 8 лет обстреливают Донбасс, 8 лет обстреливают Донецк, 8 лет убивают детей. Начебто ми це робимо з ними. А она говорит, мы к этому не привыкли. И опять же, помогите нам кто-нибудь. Це те ж саме, що було в 2014 року. Путин, введи войска, Россия, приди на помощь, Путин, помоги. Розумієте? Нічого не змінилося. А це не змінилось тому, що з 2014 року ми навіть на нашій території не вели боротьбу з колаборантами, зі зрадниками, з російськими агентами. Ось на цьому я хочу закінчити сьогоднішню нашу розмову і попрохати вас підписатися обов'язково ще раз. Підпишіться, лайкніть. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.